Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Пропоную таку тему е, проповіді, яка буде називатися «Про простоту у світлі Слова Божого». Перше місце Писання, яке ми будемо читати, це Євангелія від Святого Луки, другий розділ з першого вірша. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповито ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили.
А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так, як їм було сказано. Отже, це перше місце Писання, яке ми прочитали про простоту. Найперше хочеться сказати, що нам приклад простоти подав наш Спаситель Ісус від самого Його народження. Де з цього контексту, де ми прочитали, ми можемо побачити, що Він не народився ні в царських палатах, навіть в заїзді не стало місця для них. Він народився, написано в Слові Господньому, де ми читали, що е, породила вона свого первенця, сина, і його сповела, і до ясел поклала його. Саме в простих яслах, де він був сповитий, де його Марія поклала. Далі прості пастухи прийшли поклонитися. Не фарисеї, не книжники, не, навіть не цар Ірод, який хотів погубити його, а прості фарисеї, а прості пастухи прийшли поклонитися. Отже, це ми побачимо, можемо побачити, наскільки від самого народження і саме життя Ісуса Христа, аж до самої смерті, наскільки Він був простим, доступним, що всі люди тягнулися до Нього, бачачи цю простоту в Його мові і в Його поведінці. Отже, кожен член Христової Церкви, починаючи найперше від єпископів, пасторів, має бути простим у мові, у поступках, доступним у житті. Тобто доступними, з якими можна поспілкуватися, порозмовляти, можна довірити їм, можна просто поговорити. Людина проста, вона доступна, вона завжди зрозуміє, вона завжди буде старатися допомогти, чим може, вона завжди буде старатися підтримати і навіть дати вихід з тупікових ситуацій. Чому? Вона проста. З нею завжди поговориш. Аж хочеться з такими людьми мати спільність і, скажімо, служити разом Господеві. Друге місце Писання, яке ми прочитаємо, це буде пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, з першого по третій вірші. А хто нашій спасенні ті звісті повірив? І над ким відкривалось рамено Господнє. Рамено – це влада, сила Божа. Бо він виріс, тобто Христос, перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі. Далі, увага! Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили Та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами. Отже, з того контексту ми бачимо простоту Ісуса Христа, що Він не мав пишноти. Тобто Він не був багатим, Він не ніс себе, Він, можна сказати, не надимався, не величався. Він був простим, послушним своєму Отцю. І написано, що навіть краси не було, щоб його пожадати. Це треба розуміти не просто про духовну красоту, а навіть можна сказати, що не був він навіть, можливо, обличчя його не було таке привабливе, дуже сильно красиве, так як деколи буває, люди світу цього можуть мати. Тобто він був простим, доступним для всіх людей. Для всіх. Навіть коли фарисеї дорікали Ісусу Христу, чому Він до грішників заходить і з ними має, має вечерю, до митників, а Ісус відповідав: я прийшов до тих овечок загинулих дому Ізраїля. Отже, Він був доступний для всіх. І говорив простою мовою. Найперше, він, най, найпростіша мова, це в нього були притчі, коли він прийшов до народу ізраїльського, Царство Боже відображав або старався пояснити в притчах. Самою простішою, самою доступною мовою, яка тільки могла бути, це притча Ісуса Христа, що навіть дитина зрозуміє, про що Він говорив наш Господь. Отже, ми бачимо Його простоту. Прості члени церкви ніколи не будуть, як ми говорили, надиматися, як, на, як це так само наш Господь, Він ніколи не надимався. Чи зверхньо ставитися до інших членів церкви, як зараз дуже часто зверхньо ставляться багато, немало наймитів і е, єпископів, які стараються не служити членам церкви, а панувати над ними. Що насправді це неправильно і невірно, де сам апостол Петро застерігав і казав: не пануйте над спадком Божим, але будьте для, для взір, за взір, для, для спадка, для отари, щоб бути прикладом у всьому. А це якраз можна бути тоді прикладом, коли людина проста, коли людина має цю простоту в собі. Наступне місце Писання ми прочитаємо книга Дії святих апостолів, четвертий розділ, з п'ятого по чотирнадцятий вірші. Це вже ми зараз побачимо простих апостолів.
Саме вже, коли вже Дух Святий зійшов, і Бог заснував церкву Ісуса Христа, і ми побачимо, наскільки члени цієї церкви вони були простими. Ми читаємо Дії святих апостолів, четвертий розділ з п'ятого вірша. І сталося, що ранком зібралися в Єрусалимі начальники їхні, і старші та книжники, і Анна первосвященник, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було їх із роду первосвященничого. І, поставивши їх посередині, запиталися, якою ви силою чи яким ви ім'ям те робили? Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона оздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, що його розп'яли ви, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. І особливо тринадцятий вірш. А бачивши сміливість Петра та Івана, і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Та бачивши, що здоровлений чоловік стоїть з ними, нічого навпроти сказати не могли. Зауважмо, самі члени Синедріону, первосвященник і інші фарисеї побачили в апостолах простоту. Каже, це люди прості, невчені. І вони пізнали, що вони були з Ісусом. Отже, наскільки Петро і, скажімо, Іван були простими. Вони повністю відображали цю простоту свого учителя і Спасителя Ісуса Христа. Давайте так скажемо, можна сказати, і для нас. Ми хочемо бути простими? Чи ми хочемо бути гордими і, скажімо, високої думки про себе? Якщо ми хочемо бути простими, то нам потрібно бути з Ісусом. Як були Петро з Іваном, написано, що вони пізнали, що вони були з Ісусом. Коли ми буваємо з Ісусом? Де ми буваємо з Ісусом? А це означає перебування в Слові Божому, перебування в молитві, щоб наш характер мінявся і щоб Слово Боже мало вплив на наш, на наше життя. Тоді ми, ми будемо ставати подібними до Христа. А подібними до Христа ми будемо ставати такі, як Христос, простими людьми, доступними людьми.
Ось цього хоче бачити від нас Господь. Саме ту простоту, яку, яку мали і апостоли. Давайте ми просто зауважимо, наскільки люди прості, вони були здатні любити один одного, і як серед простих людей Бог діяв. І як через простих людей Бог приводив багатьох до покаяння. Саме через простих людей. Бог ніколи через гордих людей, самолюбних в церкві, не буде приводити до покаяння інших людей. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать, а смиренні люди якраз саме вони і є простими людьми. Саме проста людина, вона є смиренна людина. Отже, читаємо, вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті. Та в сердечній простоті. Вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасались. Зауважмо, вони були простими. За те, що вони були простими і настільки любили Господа, Бог робив ті чудеса і знамена. Між ними панувала любов, вони були готові жертвенно любити. Вони були готовими маєтки навіть продати, щоб послужити іншим е, нужденним братам і сестрам в Господі. І саме в сердечній простоті вони хвалили Господа, прославляли Бога. І це бачили інші люди, цю любов бачили між ними люди світу цього. І щоденно Бог добавляв до церкви, що спасалися. Саме через ту простоту, що була між ними, Бог і діяв дарами Святого Духа. Бог саме проявляв себе і давав свій супровід, відображав свою присутність серед них. Отже, саме ту простоту Господь бажає бачити і зараз серед свого народу. На превеликий жаль, дуже рідко в кого, в кого вона зараз є. А в основному, хто приходить до Бога на теперішній час, та й взагалі на протязі, е, скажімо, на протязі е, церкви Ісуса Христа, це в основному можна замітити, що це люди прості і люди незначні. Люди прості і люди незначні. От давайте ми відкриємо перше Коринтян, і ми прочитаємо, це буде перший розділ, і ми будемо читати з двадцять шостого вірша.
Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрий за тілом, небагато хто сильний, небагато хто шляхетний. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І простих світу, зауважмо, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Слава Богові нашому. Отже, як бачимо з цього контексту, що ми прочитали, що в основному, хто ставав спасенним і стає спасенним, це в більшості люди прості, люди незначні, погорджені світу цього. Саме такі вони скоріше здатні прийняти Слово Боже. От хто скоріше, можна сказати, може повірити в Господа? Людина, яка має дві-три освіти, чи яка є неграмотна? Скоріше може прийти ця неграмотна, ніж та, що з двома-трьома освітами, і, і саме оця освіта і та мудрість людська, які, яку вона має і зберігає в своїй голові, вона їй перешкоджає повірити в Господа. Вона себе рахує мудрою, освіченою, вона себе рахує, можна сказати, знатною, величною, тому воно є перешкодою в пізнанні Бога. Скоріше та людина, яка є неграмотна, проста, вона скоріше може прийти до Господа, аніж та, що грамотна. Отже, саме таких Бог вибрав. Саме такі скоріше вони довіряться Божому Слову. І саме такі, в основному в більшості, і пізнають Бога. Пізнають Бога. З простими членами церкви аж хочеться дружити, довіряти їм, разом служити Господу. Прості члени церкви ніколи не будуть ставитися з упередженням до інших членів церкви. Саме, підкреслюю, з упередженням. Чому я так говорю? Тому що є велике застереження для всіх, особливо для пасторів і служителів, особливо. І для всіх членів церкви це гарно нам Господь передає це слово через апостола Якова в другому розділі з першого вірша. І ми це прочитаємо. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Яка віра в нашого Господа Ісуса Христа? А така віра, що Господь приймав усіх.
Хто до нього приходив, і хто е, хоч, якби шукав його, той знаходив. Саме всі, хто приходили до нього і хотіли почути Боже Слово, він усіх приймав. Хто хотів оздоровитися, він являв милість над ним. Незважаючи на обличчя, незважаючи на обличчя, він приймав усіх. Отже, ця простота, ця відкритість була для всіх. Отже, Господь хоче, щоб і ми були для всіх одинаково. Тобто, члени церкви, особливо пастора, вони мають ставитися до всіх одинаково. А вони тоді зможуть ставитися до всіх одинаково, коли вони будуть мати простоту. Коли вони не будуть зважати, що це мій кум, брат, сват, дружина, діти е, чи ще хтось. Чи це може мені хтось якась корислива, з нею можна скористатися з тої людини, а з тої не можна скористатися. То я буду з упередженням до неї ставитися. Боже Слово застерігає і каже, що це є гріхом перед Богом ставитися з упередженням до когось. Як це апостол Яків застерігає, і ми читаємо далі. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучій увійде й бідар у вбогім убранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: ти сідай вигідно тут, а бідареві прокажете: ти стань там, чи сідай собі тут на підніжку моїм. Як це практично на теперішній час може виглядати? Ось, наприклад, приїде простий брат з якогось там села, і відповідно йому такої уваги можуть не, не, не надати, і не надається. Но приїде, з, скажімо, з-за кордону, з Європи чи з Америки, людина знатна, а ще десь деякі кошти, скажімо, і відповідно і зразу на перше місце садять з великою пошаною, з великою, до нього і ставиться з такою прихильністю. А цього брата, він десь далеко-далеко, йди собі сідай. Так не має бути. Так не має бути. Бог так не робить і не робив ніколи. Це не має бути з упередження, як ми говорили. Читаємо далі. То чи не стало між вами поділення і не стали ви злодумними суддями? Тобто, як хтось мені щось вигоду якусь дає в церкві, чи хтось когось можна скористатися, це мій друг. А якщо з нього неможливо щось взяти, тому що він бідний, тому що він, можна сказати, нужденний сам, що він мені може дати? Ну, то я до нього буду ставитися так, трошки схильністю е, відразно.
І Боже Слово говорить, каже, коли так робиться, чи коли так роблять пастора, єпископа, чи члени церкви, то, каже, ви стаєте злодумними суддями. Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу, зауважмо, за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його. Бачите, як написано? Далі, а ви бідаря зневажили. Хіба не багачі, треба, треба розуміти, церковні багачі, переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Згадаймо, хто Ісуса старався знищити. Фарисеї, хто вони були? Сріблолюбцями. На той час це були е, верхушка Ізраїля. Так само і зараз церковні багачі. Коли проповідувати щиру правду Божу, так як написано, вони будуть противитися. Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Тобто ім'я християнин. Коли ви закона царського виконуєте за писанням люби свого ближнього як самого себе, то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а зрішить в одному, то й винним у всьому стає. Бо той, хто сказав, не чини перелюбства, також наказав, не вбивай, а хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Отже, прості члени церкви, вони завжди будуть одинаково ставитися до всіх членів церкви. Прості пастора, єпископа, вони будуть ставитися одинаково до всіх членів церкви. Цього бажає бачити Христос. І тоді не буде оцеї несправедливості, цієї схильності з упередженням до когось серед народу Божого, що, на превеликий жаль, зараз вона дуже сильно розпоширена, і воно все більше і більше розростається. Прості члени церкви не є лицемірами і не вдягають маску вигляду благочестя. Саме прості люди, такі, як вони є, такі вони будуть як на слові, так і на ділі. Тобто в них не буде лицемірства, в них не буде вигляду благочестя, в них не буде американських посмішок, в них не буде, скажімо, такого лицемірства, що я тобі, при тобі я говорю добрі речі, а поза очі я тебе осуджую, я пліткую, я зневажаю тебе, позорю і, скажімо, зневажаю тебе особисто. Не буде такого. Проста людина, вона завжди є простою. Як проста особисто, сам на сам, так і проста, скажімо, людина ос, е, із іншими людьми. І вона ніколи не буде вдягати маски лицемірства чи вигляду благочестя. Ніколи в житті. Ось ми візьмемо ще одне місце писання, це буде Євангелія Луки, десятий розділ з двадцять першого по двадцять четвертий вірші. І ми читаємо. Того часу Ісус звеселився був Духом Святим і промовив: «Прославляю тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, як в світі цьому, так і в церкві». Бог ніколи не буде відкривати своє слово і об'являти себе, які серед тих членів церкви і тих пасторів, чи тих людей світу цього, які в своїх очах є премудрі і розумні. Та його немовлятам відкрив. Немовлятам це ті, хто довіряє. Довіряє Слову Божому. А особливо це, цю здатність має довіряти це прості люди, прості члени церкви. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є син, тільки Отець, і хто Отець, тільки син. Та кому син захоче відкрити. І, звернувшись до учнів, наодинці їм сказав: блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу ж вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та й не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. О, блаженні ті члени церкви, які пізнали Бога, і які мають відносини з Господом, яким Бог відкриває своє Слово, і яких Господь наповняє благодаттю своєю, силою своєю, присутністю своєю. Саме такі члени церкви є простими і благословенними Господом нашим Ісусом Христом. Наступне, наступне. Такі прості члени церкви, вони ніколи не будуть рватися до церковного крісла чи топтатися по головам іншим. Ніколи такі члени церкви не будуть рватися до церковного крісла чи топтатися по головах інших. Отже, як говорить Господь в посланні до Филип'ян в другому розділі, і ми читаємо з третього вірша. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інше. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Отже, як бачимо, Боже Слово нас закликає навпаки, в пошані мати один одного, в покорі, більшого за себе, мати думки одні ті самі, що в Христі Ісусі, бути слухняним Господеві. І тому тут іде мова саме про те, що такі члени церкви будуть завжди простими. Отже, прості члени церкви, ще раз хочу повторитися, ніколи не будуть рватися до церковного крісла чи топ-, топтатися по головам інших, що на превеликий жаль зараз немало це можна зустріти. Ще одне, з такими членами церкви, як ми говорили, ще раз, хочеться дружити, довіряти, що зараз, на превеликий жаль, майже уже цієї простоти немає. Одиниці, хто ще має цю простоту і є простий. Дуже рідко зараз можна здибати простого пастора і, скажімо, не часто можна побачити простих членів церкви. Прості члени церкви, я ще хочу ще одне підмітити, що вони завжди є гостеприємні. Вони завжди є гостеприємні. Вони завжди стараються все робити, як для Господа. Оця простота, як хоче цю простоту наш Спаситель Ісус Христос бачити в нас, бачити в кожній дитині Його, яка іменується Його ім'ям, починаючи від єпископів, пасторів і служителів, і всіх членів Христової Церкви. Та хай благословить нас Господь, що ми завжди дивилися на нашого Господа Ісуса Христа, на апостолів, які були простими, які серед світу цього були незначними, які серед світ їх цей ненавидів, але ця простота так само водночас досягала багатьох інших людей. І Бог через цю простоту приводив багатьох людей до покаяння. Божих благословень усім бажаю, хто буде слухати це слово, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.